Європейці накопичили понад 10 трильйонів євро на банківських рахунках. І тепер Європейський Союз, схоже, знайшов спосіб задіяти ці гроші. Не через нові податки чи інфляцію, ні, а через нову ідею – спрямувати приватні заощадження громадян на потреби держави, зокрема на оборону та цифрові проекти, під повним контролем влади. Офіційно це подається як посилення безпеки та підтримка економіки. Але головне питання – чи питали дозволу в самих людей? Або їхні гроші просто перенаправлять без згоди? Все, що зараз відбувається, може змінити саме розуміння особистих фінансів не лише в Європі, а й у всьому світі. Це справжня фінансова революція. Чи, може, небезпечний експеримент? Після зменшення підтримки України з боку США, країни ЄС почали стрімко збільшувати свої оборонні бюджети. ЄС анонсував масштабну програму Rearm Europe – 800 мільярдів євро на переозброєння протягом 4 років. План передбачає кредитування, а також залучення приватних інвестицій у військово-промисловий комплекс. Мета – зробити Європу самодостатньою в питаннях безпеки та стримування агресорів. Один із найважливіших кроків – зміна політики Європейського інвестиційного банку. Раніше він не мав права фінансувати військові проекти. Тепер ці обмеження знято. Банк вже готується виділити 2 мільярди євро на оборонні програми у 2025 році, а до 2027-го ця сума має зрости до 8 мільярдів. Деякі країни вже діють. Франція інвестує 1,7 мільярда євро у військові компанії через державні банки. Але найсуперечливіше – ідея використати особисті заощадження громадян. Це означає, що гроші, які люди тримають у банках або фондах, можуть бути використані на потреби оборони. Ідеологи цього плану вже називають їх нереалізованими активами. Але чи не звучить це як спроба легалізувати привласнення чужих коштів? Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Критики порівнюють цю ситуацію з указом президента Рузвельта 1933 року, коли в США заборонили приватне володіння золотом. Люди мусили здати золото державі в обмін на паперові гроші під приводом економічної стабільності. Фактично ж це був спосіб передати контроль над багатством у руки держави. Сьогодні ЄС ризикує повторити цей крок. Але заощадження – це не мертві гроші. Це пенсія, подушка безпеки, плани на майбутнє. Якщо влада отримає право користуватися цими грошима, мільйони людей втратять фінансову свободу.
Під виглядом турботи про безпеку уряди можуть отримати надто велику владу над гаманцями громадян. Сьогодні оборона, завтра соціальні проекти, післязавтра щось інше. Де межа? Прихильники цього підходу кажуть: безпека понад усе. В умовах зростаючих загроз кожен має внести свій внесок. Вони також сумніваються у готовності США надалі захищати Європу, тому виступають за повну незалежність у військовому сенсі. Але економісти попереджають: якщо в людей заберуть гроші, що вони зможуть витрачати? Це вдарить по внутрішньому ринку, по споживанню, по бізнесу, довіра до банків і урядів знизиться. А хто захоче зберігати гроші, які можуть у будь-який момент перевести на ракети? Тим часом ЄС просуває два масштабних плани – цифрове євро і союз заощаджень та інвестицій. Цифрове євро – це нова форма електронних грошей, яка має працювати паралельно з готівкою. Європейський центральний банк обіцяє зручність і розвиток цифрової економіки. Але в цьому є великий ризик. Цифрове євро не приватне. Усі транзакції будуть відстежувані, а держава зможе бачити, на що ви витрачаєте кошти. У майбутньому навіть обмежити ці витрати. ЄЦБ також зможе встановлювати ліміти на зберігання цифрових коштів. Це вже викликає занепокоєння в Німеччині та Франції, наскільки сильним стане контроль з боку держави. А головне питання – чому саме зараз так активно просувається цифрове євро? Деякі аналітики вважають, щоб спростити доступ до приватних коштів. Якщо цифрову валюту буде впроваджено разом із новими законами, влада отримає безпрецедентні можливості для втручання у фінансове життя громадян. Паралельно просувається план «Союз заощаджень та інвестицій». Його суть – взяти ті самі 10 трильйонів євро, які зараз лежать на рахунках у домогосподарств, і направити їх туди, куди вважає за потрібне ЄС – на зелену енергетику, цифрову інфраструктуру і, звісно, оборону. Офіційно це має стимулювати економіку, надати бізнесу нові ресурси. Але чи повинні політики вирішувати, як розпоряджатися особистими коштами громадян? Історія доводить, коли держава починає керувати приватними грошима, це часто закінчується провалами і кризами. План полягає в тому, щоб зменшити інвестиційні бар'єри та зробити економіку конкурентоспроможною. Але насправді Європа відстає. З 50 найбільших технологічних компаній світу лише 4 європейські.
США та Азія вирвались далеко вперед. Чому? Через надмірне регулювання, бюрократію, втручання держави. Якщо ЄС отримає контроль над приватними фінансами, це може лише погіршити ситуацію. Бізнес має рости завдяки ідеям, інноваціям та довірі інвесторів, а не за вказівкою урядовців. Поєднання цифрового євро та централізованого керування інвестиціями створює ризик – тотальний контроль. Ви вже не знатимете, це ваші гроші чи тимчасово доступні. Ваші витрати під наглядом. Ваші накопичення у розпорядженні Брюсселя. Інші країни вже насторожились. У Великій Британії переглядають ідею цифрової валюти. Центробанк каже, це дорого, ризиковано і може стати інструментом для тотального нагляду. Тож чому ЄС іде цим шляхом? Ці ідеї просувають окремі держави – Італія, Франція, Польща. Вони готові вкласти сотні мільярдів у оборону, частково за рахунок приватного сектору. Наприклад, Італія хоче спрямувати 200 мільярдів євро приватних інвестицій у військову галузь, підкріпивши їх держгарантіями. Польща та Франція підтримують цю ідею як спосіб посилити оборону без підвищення податків. Але ключове – заощадження громадян перетворюються на державний інструмент. Це вже не фінансова свобода, це примусовий внесок. Але якщо добре подумати, то може ці країни мають рацію, тому що дивляться на декілька кроків вперед. Вони бачать, який нестабільний і слабкий буває світ. Вони бачать, якими непередбачуваними бувають союзники, такі як США, наприклад, і заздалегідь прораховують ризики, пов'язані з власною безпекою. Тим часом Німеччина, найбільша економіка ЄС, ухвалила план на 500 мільярдів євро на оборону за 12 років. Джерела фінансування ті самі – платники податків і приватні інвестори. Щоб це легалізувати, ЄС навіть змінив визначення оборонних витрат. Тепер до них входить і зарплата військових, і закупівля зброї. Це дозволяє витрачати більше, ніж дозволяли попередні фінансові обмеження. Невелика група країн фактично формує новий порядок для всього Євросоюзу. Інші змушені підлаштовуватись. Проблема в тому, що більшість економік ЄС перебувають у кризі. Німеччина втрачає позиції, автопром переживає спад, Volkswagen закриває заводи, звільняє тисячі працівників. Причина – високі ціни на виробництво і конкуренція з Китаєм. У Великій Британії падіння виробництва, наслідки Брекзіт, уповільнення економіки. Франція у боргах і дефіцитах не може профінансувати базові державні програми.
Попри це, ЄС продовжує посилювати мілітаризацію. Але чи може континент дозволити собі ставити оборону вище за економічну стабільність? Якщо кошти з приватних кишень підуть на зброю, а не на розвиток економіки, це шлях до втрати майбутнього. Але з іншого боку, яким може бути майбутнє, якщо не мати сильну і непохитну армію і оборону? Треба брати до уваги час, у якому опинилась Європа, де деякі країни, такі як Росія і США, поважають лише силу. Ставки надзвичайно високі. Європа ризикує опинитися перед новою фінансовою кризою, наростанням боргу і масовим незадоволенням громадян. А як вважаєте ви, чи варто віддавати особисті заощадження на оборону? Чи є межа між безпекою та свободою? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, якщо тема важлива, і підписатись, щоб не пропустити наступні випуски.